Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну Філателія України. Дане відео хотів би присвятити каталогам електронним, які, наприклад, я колись знайшов, бо марок було багато. Всі каталоги купити не можна, а от, наприклад, от даний сайт, зараз я вам покажу його, Stampworld. Тут є всі країни світу. Так що легенько можна все побачити, тільки зареєструватися треба, тому що якщо ви не зареєструєтеся, буде відкривати тільки пару раз і пізніше буде блокувати. Якщо зареєструєтесь нормально, то собі можете любі країни подивитися. Навіть вхід уже забувся. То я зайшов, бачите, так він виглядає. Дуже зручний електронний каталог. Ну просто класний, якщо чесно. Любі країни можна подивитися. От заходите каталог, наприклад. Тільки потрібно зареєструватися. Не зареєструєтеся, буде пускати тільки пару разів і пізніше буде викидати. Наприклад, що ви хочете подивитися? Ну, наприклад, Австрія. От ви бачите все, що тут є. Це ідеальний варіант для людей, які тільки розпочали філателію і хочуть там більш-менш подивитися. До речі, це безплатно. Не треба шукати сильно. Тільки знаєте країну, наприклад, Австрію, ви знаєте, тут нажимаєте на Австрію, тут є Австрійська імперія і пішло. Ось самі перші марки Австрії. Вибираєте ціну долари, євро. Ну, ви самі розумієте, що відрізняється ціна від того, що де-не-де є, і що за скільки можна продати, це вже не так. Ну, марки можна тут подивитися без проблем. От тут, якщо ви будете нажимати, вибирається рука, які треба, наприклад. От ви знаєте, що у вас там приблизно марка з 1870 року. От нажимаєте 870, 74, ну, то я, може, на телефоні не туди нажав, і собі дивитесь плюс-мінус ціну, дивитеся цілу кучу марок. Тобто подивитися можна що завгодно. Я так собі, до речі, Німецьку Демократичну Республіку шукав. У мене є колекція. Собі тут плюс-мінус більш-менш оцінював, що до чого, що скільки стоїть.
Так само кажу, любу країну, Європу, наприклад, Північна Америка. Ну, тут повністю країни є. Де-не-де, тут, а якщо дивитися, трошки марки можуть бути не всі. Ну, дещо може не хватати, нема беззубцових варіантів, нема там де. Ну, дуже мало я такого бачив, ну, наприклад, там, те, що я собі перевіряв. Але більш-менш все можна подивитися. Африка, бачите, тут. І різні країни. І це кажу, це безплатний сайт. Для колекціонерів, які хочуть подивитися свої колекції, щось знайти. Ну, просто ідеальний варіант. Я дуже багато за допомогою цього сайту знаходив. І зараз знаходжу, якщо мені треба. Бачите, воно фільтрує все до року, до якого є. 2000-ні роки, то есть, да. Азія, наприклад. Давайте Афганістан візьмемо. От можна подивитися перші марки Афганістану, 1871 рік, бачите. Такі досить специфічні. Так що, кому сподобалось відео, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі. Можливо, у когось будуть ще якісь запитання, дещо підказати. Те, що знаю, то розкажу. І те, що знаю, то покажу. <laughs> Так що в такому плані. Можливо, для когось це пригодиться. Так що всім пока. Україна переможе, російські фашисти всі остануться в землі. Слава Україні!